Тваринками. Мило для рук. Ось така ось біла шапочка. Та ось така ось сіренька шапочка, яку плели діти. А ще саме велике і останнє це ось така ось коробочка для е, створювання браслетів з резиночок. Я їх дуже хотіла. Оце ось такий ось бокс. Ось такий ось боксик надіслали нам діти з Німеччини. Я їм дуже вдячна. Тут є багато класних товарів, які я дуже сильно хотіла. Е, дякую е, дітям е, Хермі, Емілі, Ельзі, е, Мері- Мерлін, Віллі, Мат, Антонія, Елізабет, Ледіес. Дуже їм дякую е, за листівочку. Та ще вони надіслали свою фотографію.